Мої вітання глядачам Суспільного. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Для тих, хто з нами вперше, це проєкт, де ми обговорюємо найактуальніші новини, події та ключових осіб, якими для жителів Сумського регіону запам'ятається тиждень, що минає. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні ми разом із командою підготували такі теми для обговорення. У понеділок, 14 липня, російська армія атакувала безпілотниками вищий навчальний заклад у Сумах.
Коли чуємо, гуде шахед. Ми відійшли в сторону, він полетів, потім знову вернувся і впав. Я зрозуміла, що десь поруч. Так як ми тут, мій будинок, я вискочила подивитися і побачила, що горить, що димить аграрний університет, здання аграрного університету, тільки в друге здання, де я була. Я зразу, не думаючи, не пробігла на допомогу комусь і побачила хлопчика. І побачила хлопчика, який був ранений, він був з сумками, він там сидів, і голова в нього, він оглушений був, і кров з нього текла з ноги. Я його швидко, і хтось кричить, що швидко відходьте, бо буде другий приліт. Я його забрала його речі і повела на зупинку. Взяла води, почала його відпаювати водою, просила, щоб він не втрачав свідомість.
Жінка відвезла хлопця, якого, розповідає, звати Родіон, до лікарні і передала медикам.
Корпус був пустий.
Але відомо про 5 поранених, вони були поруч.
Ну, це які були там обслуговуючий персонал.
Усього прокуратура повідомила про 6 поранених після першого влучання безпілотника. Їм надавали допомогу на місці медики швидкої і транспортували в лікувальні заклади міста.
Всі з легкими різаними ранами від уламків скла з різної локалізації від 30 до 60 років.
Після першого влучання російського безпілотника, яке прийшлося на корпус, де розташований економічний факультет, служби, що працювали на місці, і цивільні люди прийшли у кав'ярню, розташовану поруч, аби сховатися від повторної атаки. Після цього пролунав повторний вибух. Внаслідок другого влучання в будівлю університету обійшлося без поранених, повідомили на сторінці Сумської міської ради у Facebook. Пошкоджені фасади та вікна. За 2 години після атаки на університет росіяни завдали удару по території Центральної міської клінічної лікарні у Сумах. Влучили в один із корпусів медзакладу. У момент атаки всередині перебували пацієнти та медперсонал.
Ми вивозили хвору з операційної. І якраз прийшовся вибух. І вибух гарний, дуже вибух, страшний, люди полякалися. Ми швидко забрали хворих усіх і спустили у бомбосховище.
Ушкодження вікон ще не рахували, поки ще надавали допомогу пацієнтам. Четверо осіб звернулися за допомогою. Це все амбулаторні пацієнти, була проведена перев'язка, первинна хірургічна обробка, надана допомога. Вони стабільні, будуть продовжувати лікування амбулаторно.
У Сумській міській раді повідомили, що через удари безпілотників у Сумах поранені 14 людей, серед них одна дитина. Внаслідок атак пошкоджено два навчальні корпуси і приміщення їдальні закладу вищої освіти, одне з відділень лікарні та приватну будівлю. Наступного дня атака на Суми повторилася. Вранці 16 липня російська армія вдарила ударним БПЛА по підприємству. У результаті були пошкоджені адміністративна будівля, транспортні засоби і два приватних будинки. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції у Сумській області. Окрім того, за інформацією начальника міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка, у ніч із 15 на 16 липня БПЛА впав на територію приватного домогосподарства. Була пошкоджена покрівля. Поранених немає. Армія РФ продовжує атакувати громади Сумщини з різних видів озброєння. Якою ситуація була цього тижня, розповідаємо далі у фактах і коментарях. Дві людини загинули та чотири отримали поранення в результаті російського удару по місту Шостка у ніч проти 14 липня.
Потом через некоторое время два каба. Сразу загорелся дом и вот здесь вот автобус. Двери, окна, ну, вот так вот.
Выскочила на улицу, не придумаю, куда бежать. Я уже и в куст туда пряталась перед домом, и это самое. О, стреляло здорово.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, під час російського удару по місту було пошкоджено близько 30 багатоповерхових приватних і нежитлових будівель. Зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Загинуло двоє чоловіків віком 55 та 50 років. Поранень зазнали 4 людини. 15 липня армія РФ атакувала село Битиця кабами. Про це у своєму Telegram-каналі повідомила обласна військова адміністрація.
Це у вас ванна,
Ні, це типа як, віранда, груба там, тому подобне.
Ага.
Ванна у нас там, но ванна вроде более-менее.
Це якась типа дитяча, да, тут комп'ютери стояли.
Ну да, стояли. Ну, це типа зал колись був. Позвонили нам, сказали, що коло хати прильот. Приїхали.
Ну, бачите самі, що, ну що я можу сказати. Вон, вибираємо все, що можемо. На Чернеччину поки, а далі будемо. Далі.
Приїхала з города, ж на помощь їздила. І думаю, да дай полежу. Тільки лягла, воно там лупило. Вікно вивалилось. Там вверху тільки вікно було, і туди воно на мене й впало.
Приблизно в час дня прилетіло три каба, а ввечері приблизно 6 годин прилетів ще один каб біля церкви. Люди не постраждалі, ну, налякані, в стресовому стані, ну, всі живі, слава Богу.
За словами Артема Янченка, після першого удару трьома кабами було зруйновано близько 20 будівель, а від другого удару армії РФ одним кабом пошкоджено 6 домогосподарств. 16 липня близько 7 ранку РФ завдала удару по Стецьківському старостату Сумської громади. За словами старости Юрія Лисенка, поранених та загиблих немає.
Чоловік був на городі, він з города йде, а воно як шарахне тут коло двора.
Просто-напросто вони хочуть нас знищити. Боронити треба. Просто-напросто боронити. Зброї більше. І все. Дайте мені <laughs> гвинтівку, я сам піду. Ну, я дуже старий.
За словами старости Стецьківського старостинського округу Юрія Лисенка, внаслідок удару було пошкоджено дві будівлі, вибиті вікна, частково зірвані покрівлі. У Сумах проводять навчання із домедичної допомоги для підлітків. На заняття запрошують дітей із сімей переселенців, а також юних мешканців Сум соціально вразливих категорій. Вишколи організовує благодійний фонд «Карітас Суми».
Я взагалі не знала, як накладати жгути і тому подібне. Ось навіть на мені попрактикувались, і я теж попрактикувалась.
Заняття проводять представники громадської організації «Центурія», які серед іншого постійно працюють на місцях обстрілів, допомагають рятувати поранених.
Вони от тягнуться до цього, вони задають питання, вони приходять на всі вишколи, вони долучаються до нашої організації і кожен день становляться кращою версією себе.
Безпекова ситуація в місті Суми з кожним днем все погіршується, і дітям необхідно це знати, тому що їм треба вміти рятувати себе і рятувати тих, хто знаходиться поруч.
Навчання із домедичної допомоги проводитимуть, допоки будуть охочі взяти участь, говорять фахівці «Карітас Суми». 15 липня президент Володимир Зеленський вручив поліцейській Олені Ставицькій із Сумщини орден «За мужність» третього ступеня. Поліціянтка працює у спецпідрозділі «Білі Янголи» та евакуює людей із прикордоння Сумської області. Указ про нагородження президент підписав у червні. Також Олена – начальниця сектору Охтирського районного відділу поліції. Наприкінці квітня Олена Ставицька стала офіцером року за версією Міжнародної асоціації жінок-поліцейських.
Коли, ну, як дійсно робиш добро, привозиш людей, вони тобі дякують, там, обнімають тебе. Це настільки дає, ну, сили і хочеться це робити, робити, робити і допомагати.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Традиційно разом із командою ми будемо вдячні за перегляди, вподобайки і коментарі. Нагадаю, що таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних і прощаюся до наступного тижня. Бережіть себе, до зустрічі!